Значить, нагадую, хочу вам нагадати про Y T O міні-трактор. Мінус один, мінус два на вулиці. Я довго його не працюю, трактор холодний, ну, довго трактор не може працювати, бо він холодний. Я його вигнав такого, бо в ангарі темно. Ви послухайте цей двигун Y T O. Трактор працює буквально дві хвилини. Сильно я йому не буду давати довго працювати. Значить, я вам хочу про нього нагадати, що є такий трактор від топового виробника. Я б його назвав, цей трактор, номер один. Не то, щоб назвав, а так він і є, номер один серед е, китайських е, виробників іменно таких трьохциліндрових, з не з реверсивних і з боковим важелем е, міні-трактором. Значить, е, чого б я його назвав, того що, ну, його він в першу чергу відрізняється своїм, скажімо, відразу відчувається заводським виконанням. Е, бо Y T O це зобов'язує, оскільки бренд цей вже десь йому вже більше, ну, більше шістдесяти років. Цей трактор на ринку, ну, та якісь шістдесят, певно, що з років сімдесят він на ринку Китаю, на ринку Азії, цей, цей бренд Y T O. Значить, від, все відчувається, йде такого відразу скажу, що е, не Кентавр, не Джима, не Ловол. Е, я їх не ставлю сюди, і Оріон. Е, Донфенг я сюди не ставлю, бо тут інша система, е, там спільна гідротрансмісійна е, олива заливається, ну, спільно е, на цей на бак один, е, трансмісія гідравліка, тут окремо воно. Тому е, от їх відразу відчувається, що цей трактор має, е, скажімо, породистий, такий, так от правильно слово, відчувається своєю породистю, тому що, як то сказати, на ньому вже клейма нема де ставити, бо <laughs> він весь от Y T O, Y T O, він себе просто сразу показує, що він просто дуже знаний і дуже крутий трактор. Двигун, до речі, теж його.
Що він, я такого не скажу, що він дорого стоїть. Да, питання в пару там якихось там е, е, в триста, в двісті доларів може і дорожче того Ловола чи е, Джими, але ви не, не один рік його берете, але ви все-таки будете платити, е, платите за, е, знаєте, от як коли підприємство такого знане, то заводський підхід є до всього, абсолютно до всього, навіть до того підшипника, навіть до того манжетки, ну, вже не кажу про якісь вузли, гідравліки, вузли, транс, вузли трансміс, трансмісії, навіть дизайну, щоб він був вам знаний. Даже, як вам сказати, навіть те робоче місце, то воно якби має регулювання, якість і зручність. Навіть ті ручки, і то вони виглядають весело, не говорячи про ці ключики. Рычаг. От ви навіть будете зараз на вулиці е, слизько, то ви не будете боятися, що підскользнувся. Ви взяли раз, схопилися за ручку і вийшли. Бо така ручка замашна, держак, вірніше, склад такий замашний, що фільтр. От в кентавра маленька бздюлька, дивіться, який тут відсійник. Все видно вам відразу. Навіть тут е, по цьому, по е, воздушний фільтр, це от буде маленька така ця ванна. Тут дивіться, як високо, тобто, ну, вже якась додаткова фільтрація. Значить, і, ну, ну, ви знаєте цей, от, цей двигун в ай ді, да, який вам там це, ну він по-своєму тут звучить. Тому що я сумніваюся, що от іменно цей двигун, іменно такої от, один іде на кентаври ДВшки там, а другий йде на е, Вайтю. Я думаю, що е, все-таки якесь іде сортування, що йде на цей, що йде на, на виробництво е, цього заводу, а, а другі йдуть би е, на інше виробництво. Значить, трактор це у цій комплектації, він би якби на своїй широкій шині сім з половиною на шістнадцять, одинадцять, два на двадцять чотири, чотири на чотири. Значить, два ВОМа, тисяча на п'ятсот сорок, значить, оборотів. Бачите, значить, скріплюється суцільним пальцем от навіска, да. Значить, зчіпний приступ такий легко, легко знімається. От, буксувальний, буксирувальний, верніше. Бачите, да?
Тут, значить, я ще раз повторюся, тут окремо гідро-, гідравлічна ванна, трансмісійна і трансмі-, коробка і мост окремо, треба так сімнадцять заливати. Фари, все чітко, чітка панелька. Бачите, пок-, показник, бо повторюючи повороти. Гарно видно, винесено, вас буде видно. Захист є, навіть, щоб вам... Е, хтось скаже, що це ерунда, ця пластмаска, а ніфіга не ерунда, тому що он, вентилятор то всіх пластмасовий, і це все рівно якийсь додатковий захист. Я хочу сказати, що трактор надзвичайно важкий. Е, більше півтори тонни він важить. Він, е, дійсно, я хочу сказати, що навіть цей капот, от вони його, мені скажуть, о, немає е, цих, е, немає е, пневмо, пневмо, пневмачів. Та він такий важкий, що поставити сюди якогось піднім, е, цього циліндра пневматичного на підйом, то він його розвалить за місяць експлуатації. Тому дуже тут правильно зробили, що додали ваги оцим капотом. Тут капот, певно, що кілограм п'ятдесят важить. Я серйозно кажу. Метал такий, що по звуку чуєте. Ну, на мостах сильно не буду зупинятися, хоча е, наводять на думки мене оці от показники. Я з впевненістю не можу сказати, що от, але все-таки оця тридцять п'ятка, оці от маркування наводять мене на думку, що це мости е, посилені і мають, навіть тут дивіться, от який диференціал тут здоровенний. Що мене наводить на думку, що міст е, на тридцять п'ять коней. І тут я теж заглядав, маркування чотириста чотири йде. Це теж мене наводить на думку, що це е, теж трансмісія, якби з запасом серйозним. Однодискове зчеплення цієї моделі. Люди просто кажу, що от є хто мав з ними діло, то хто стикався, роками працюється на цьому тракторі по десятків років. Арматура покладена трубками. Бокове зчеплення, вісім передач, вперед і дві назад через розподільник. Значить так, дивіться, сапуни виведені. Така от панель. Тобто, хто все-таки задумується, не хоче того реверсу, бо реверс це все-таки йде здорожчання. Здорожчання практично на тисячу доларів у всіх моделях.
Все все-таки хочу важкого трактора, важкого, надійного, знаного. То е, і вам розказують про Джиму, про Ловола, це теж дуже круті моделі, хороші виробники, але все-таки е, по знаності в Китаї, в Азії, в ай ті о, все-таки ще ніхто там, не думаю, що там сильно його вибили. Все-таки перший китайський тракторний завод, а китайці все-таки е, такими речами не розкидаються. Вони його бережуть і люблять, і, і славлять. Ну так вам що хотів нагадати, розказати про... Е, значить, я теж робив огляди, хто там хоче які цифри, я буду скидати, зацікавив цією моделлю. Дивіться, прокладено, бачите, двигуна як тримає. Тут, я не знаю, десятка, дванадцятка брус. Закритий акумулятор. Кліренс височезний. Ось такі тяги. Так що мінімальний шанс, щось ви розвалите тут. Дивіться, який цей редуктор привідний на кардан закритого типу. Не намотає вам нічого. Бачите, тут ті тяги, передача. Все, бачите, як воно все. Ще дві минути, от я його хочу, бачите, от зовсім міняється звук двигуна, коли е, він в роботі, в їзді. Ритмічно нормально працює. У нас так правило вигнав, розповів і поставив його на своє місце. А в нього місце робоче наразі це ця площадка з міні-тракторами, де ви можете рі-, Ой, де ви можете різні трактори мене замовити. Я вам розкажу, якщо треба щось зацікавить, сороковки, п'ятдесятки, двадцять четвірки, шістнадцятки, мототрактора є. Ну і, звісно, причепне, кабінники теж, все як положено. І о, все стоїть і не мокне. Ну, все тепер.